восьмого вересня за обрій пішла справжня епоха. Королева Великої Британії Єлизавета Друга померла на дев'яносто сьомому році життя. Цю інформацію підтвердили у Букінгемському палаці. Ви на каналі Р Б К Україна. В пам'ять про королеву ми зібрали найяскравіші моменти її біографію. А поки ви дивитеся це відео, обов'язково підпишіться на наш канал. Єлизавета Друга була монархинею, яка правила Сполученим Королівством найдовше в історії – цілих сімдесят років. Ще в підлітковому віці Елізабет продемонструвала своє небайдуже ставлення до людей. У часи Другої світової війни тодішня принцеса всіляко допомагала фронту та нужденним. Шила одяг, надавала кошти на купівлю цигарок для військових, відвідувала розважальні програми для евакуйованих дітей. У чотирнадцять років Єлизавета вперше виступила по радіо зі зверненням до дітей, які постраждали від війни. Вже у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Єлизавета за власним бажанням пішла в армію, приєднавшись до жіночої допоміжної територіальної служби, де вивчилася на водія і стала лейтенанткою. Вона була першою жінкою в історії британської королівської родини, яка служила у військовому підрозділі. І до восьмого вересня залишалася єдиним очільником держави, який проходив службу під час Другої світової війни. Ви здивуєтесь, але Елізабет взагалі не мала стати королевою. І коли у двадцять один рік вона клялась вірністю співдружності та Британській імперії, навіть не здогадувалася, що буквально за кілька років вона стане правителькою Сполученого Королівства та Північної Ірландії. Її батько був молодшим сином короля Георга П'ятого, тож не мав сісти на престол. Але коли дядько Єлизавети Едуард Восьмий раптово зрікся престолу, щоб одружитися на американській світській левиці, влада перейшла до Георга Шостого, батька Елізабет. Так вона несподівано для себе стала спадкоємицею престолу, а у двадцять п'ять років – королевою Великої Британії. Це відбулося за дуже незвичайних обставин. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому Єлизавета разом із чоловіком, принцом Філіпом, відбула до Кенії у відпустку. Як зазначали історики, подружжя відпочивало в готелі Трі Топс в національному парку Абердаре. Готельні номери там були розташовані на деревах у вигляді будиночків, пов'язаних із жердин. Тож саме під час відпочинку в будиночку на дереві Єлизавета стала королевою, коли її батько помер у вісні шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Через чотири місяці після смерті батька, другого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, відбулася коронація Єлизавети Другої.
Ця подія була унікальною, адже вперше коронація транслювалася на телебаченні для широкого загалу за бажанням самої Елізабет. Згодом Єлизавета Друга керувала вже п'ятнадцятьма країнами Співдружності націй, зокрема Австралією, Багамськими островами та Канадою. Сотні світових лідерів різних часів вважають британську королеву однією з найвпливовіших політикинь. На думку її підданих, збереження монархії всупереч безлічі важких періодів для держави – це заслуга саме Єлизавети. Британці ж причиною сильної позиції королеви на світовій арені називають усталені норми монаршої гілки. Королева Єлизавета Друга за будь-яких обставин залишалася непохитною правителькою Великої Британії, виконуючи монарший борг до останнього. Навіть перебуваючи в дуже складному стані, за два дні до смерті вона встигла призначити новоспечену голову уряду своєї країни Ліз Трасс. Королева Єлизавета мала два прізвиська, які використовувалися її найближчими членами родини. Лілібет, так Елізабет сама назвала себе в дитинстві, адже не могла вимовити своє повне ім'я. А домочадці згодом підхопили його. Саме цим ім'ям вона підписала прощальну записку, адресовану своєму чоловікові, принцу Філіпу, в день його похорону. Другим прізвиськом королеви була Капуста. Так називав її покійний чоловік. Звідки взялося таке прізвисько, невідомо, але історики припускають, що воно пішло від французької фрази «mon petit chou», тобто «моя мила». В англійському варіанті воно звучить як «my little cabbage», тобто українською «моя маленька капуста». Протягом сімдесяти років правління Єлизавета Друга застала п'ятнадцять президентів США, шістнадцять прем'єр-міністрів Великої Британії та сім пап римських. Одним з найважчих років її королівського життя став тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Протягом дванадцяти місяців розпалися шлюби трьох її дітей. Хоча монархія завжди виступала проти розлучень і виносу сімейних проблем на публіку. А в листопаді цього ж року у Віндзорському замку сталася масштабна пожежа. Вогонь повністю знищив дев'ять залів і серйозно пошкодив понад сто приміщень. Саме тоді, у публічному виступі двадцять четвертого листопада, вперше за роки правління Єлизавета не стримала емоцій і назвала тисяча дев'ятсот дев'яносто другий найважчим роком. Королева обожнювала море і кораблі. За своє життя вона спустила на воду двадцять три судна.
Першим кораблем Єлизавети, спущеним на воду в статусі королеви, шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього стала улюблена яхта сім'ї монарха «Британія». За роки експлуатації вона пройшла понад один мільйон морських миль. На цьому судні принц Філіп, чоловік Єлизавети, здійснив дві кругосвітні подорожі. А загалом за свою кар'єру яхта з королевою та членами її сім'ї здійснила майже сімсот закордонних візитів. У багатьох людей з різних куточків світу королева Єлизавета друга асоціювалася ще й з породою собак коргі. У монархині за часи правління їх було понад тридцять. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у британській королівській сім'ї вперше з'явився пес цієї породи на ім'я Дукі, який і закохав у себе маленьку Елізабет. А вже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому їй подарували першу власну коргі – Сьюзен. До слова, саме королева разом з рідною сестрою випадково вивели нову породу собак – доргі. Це сталося після того, як їхні коргі й такса провели час разом, внаслідок чого з'явився новий вид, розведенням якого у Великій Британії займаються і нині. У дві тисячі двадцять першому, після смерті одного з представників породи доргі, песика на ім'я Вулкан, який жив в сім'ї Єлизавети другої, вона зареклася більше не заводити собак, щоб вони не сумували після її смерті. Але після госпіталізації чоловіка Філіпа і скандалу, пов'язаного з інтерв'ю Меган Маркл в тому ж році, задля втішання королеві подарували двох цуценят – Коргі і Доргі. Песики на ім'я Фергюс і Муїк були її вірними друзями до останніх днів життя. А ще королева душі не тямила у конях. Сотні її скакунів за багато років здобули понад півтори тисячі перемог на перегонах. Сама вона ще декілька років тому їздила верхи та відвідувала перегони, на яких вручала призи переможцям. Окремої уваги вартий також стиль Єлизавети другої. Вона полюбляла стриманий, але яскравий за кольором одяг. Букмекери на королівських кінних перегонах навіть приймали ставки на те, в якому костюмі з'явиться її величність. Щоб жоден співробітник Букінгемського палацу не зміг розкрити, який вигляд матиме королева, її стилістка Анжела Келлі готувала кілька наборів одягу, а Єлизавета сама обирала той, у якому з'явиться на публіці. Також неможливо не згадати про капелюшки королеви. За словами співробітників палацу, колекція її величності нараховує понад п'ять тисяч екземплярів. Дизайн кожного з них Єлизавета схвалювала особисто. Під час створення фасону дизайнери враховували низку її вимог.
Поля не мають бути великими, щоб не закривати обличчя Єлизавети і не перекривати їй огляд. Задня частина капелюха не має торкатися коміру одягу, а тулія не має заважати виходити з машини. Заочне знайомство з Україною відбулося у королеви в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли вона відвідала Скансен, село україно-канадської культурної спадщини, неподалік Едмонта у Канаді. Село відтворює життя і побут першопрохідців у регіоні. У ньому демонструється побут українців Канади між тисяча вісімсот дев'яносто другим та тисяча дев'ятсот тридцятим роками. сімнадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року у Лондоні королева Єлизавета Друга вручила тодішньому президентові України Віктору Ющенку нагороду Чатем Хаус за вагомий внесок у розвиток міжнародних відносин. Натомість президент Ющенко розповів королеві про унікальні українські традиції та історію. Королева Єлизавета Друга знову згадала про Україну у дві тисячі чотирнадцятому своїй щорічній тронній промові, приуроченій до відкриття чергової сесії парламенту, королева висловила підтримку суверенітету та територіальній цілісності України. А в дві тисячі п'ятнадцятому вкотре висловила свої думки щодо України, наголосивши на важливості імплементації Мінських угод. Під час повномасштабної війни Р Ф проти України королева Великої Британії зробила дуже щедру пожертву Британському комітету надзвичайних ситуацій, який займається допомогою українським біженцям. А на відкритті лінії метро в Лондоні вона з'явилася у вбранні в кольорах прапора України. На королеві був жовтий костюм і капелюшок, прикрашений квітами яскраво-синього відтінку. Поховання королеви Єлизавети Другої відбудеться на десятий або дванадцятий день після її смерті. Піддані матимуть змогу попрощатися з монархинею. Труна з її тілом протягом цих днів перебуватиме у Вестмінстерському аббатстві. Після чого його доправлять до Віндзорського замку, де Єлизавета Друга буде похована в каплиці Святого Георгія поруч зі своїм батьком, матір'ю Єлизаветою та сестрою принцесою Маргарет. Згодом до цієї ж каплиці перепоховають тіло її чоловіка, принца Філіпа. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу Р Б К Україна. Вкотре нагадую, що ми будемо вдячні вам за лайк під цим відео, коментарі і підписку на наш канал. Па-па!